Як правильно годувати цуценят і кошенят? Щодо вибору типу корму можна комбінувати вологий та сухі корми. Лінійка кормів для цуценят і кошенят підходить і для лактуючої матері. Порція на частоту годування залежить від ваги та віку малечі. Зокрема, цуценят трьохмісячного віку потрібно годувати до шести разів на добу. Часте зважування допомагає визначити правильну порцію на одне годування. Якщо говорити за кошенят на прикладі корму від Purina Pro Plan Healthy Start, то трьохмісячному кошеня варто згодовувати шістдесят грам або сорок грам сухого корму і один пакетик вологого корму протягом дня. Поєднання комерційного корму з вітамінними добавками може викликати проблеми зі здоров'ям. Основні помилки, яких допускаються власники, включають перегодовування, що може призвести до блювання та болю. Важливо дотримуватися монодієти в рамках одного бренду, оскільки різноманіття кормів може негативно вплинути на здоров'я тварин. Змішування корму з домашньою їжею призводить до надлишку калорійності, дисбалансу поживних речовин та переїдання. Великі перерви між годуванням, наприклад, два рази на добу, можуть викликати гіпоглікемію та порушення роботи шлунково-кишкового тракту, тож не допускайте до таких випадків. Бажаю здорового зростання вашим улюбленцям!